Тобто навчають елітних дітей, які можуть дозволити 10 тисяч доларів викинути в місяць, щоб навчатися в елітних, так скажемо, закладах, але цьому не навчають в школі. Чому? Це дуже цікаво, так? Чому в елітних інститутах, школах не ставлять дітям оцінки? А ми ось в звичну школу там ходимо, там перших, третіх ступенів, наприклад, і нам там ставлять оцінки. Тобто нам вже з дитинства оцінюють нашу працю, і щоб ми старалися зробити норматив. Тобто норматив, щоб був дуже добрий робітник. Тобто дуже доброго робітника виховують прямо зі школи. А в елітних школах, закладах там немає оцінок. Тому що там іде уклон, так скажемо, на, наприклад, математичний або фізичний уклон, або те, що розвивається в дитини найкраще, те вони і розвивають. Не заради оцінок, а заради того, щоб розвити цю, так скажемо, здібність у дитини. Тобто різниця між навчанням, так скажемо, елітним і звичним, тобто там, де навчаються багаті діти, там, де навчались ми з вами, воно відрізняється. Те, що треба знати їм, як керувати цим світом, те, що треба знати нам, як працювати на тих людей. Тобто така груба, жорстока правда, але вона така вона є, друзі. Тому щоб вирватися із цього, так скажемо, у нас, наприклад, є таке малесенький ставок і є море. Щоб вирватися з цього ставка, нам треба змінити своє мислення і почати мислити, так скажемо, ну, як рибина із великого, так скажемо, моря, океана, так, а не як рибина із якогось ставка. Щоб бути акулою, треба мислити як акула, а не бути якоюсь там карасьом або карпом. Тобто якось так воно влаштовано в цьому світі. Так, давайте рухатись далі.